Прифронтові дороги, їх якість та захист. Чому це життєво необхідно? Чому необхідно ремонтувати та прокладати нові дороги на фронті? По-перше, дороги – це вени та сосуди війни. По-друге, це швидкість логістики. По-третє, це безпека військовослужбовців. Чому це все робиться так повільно або запізно? Відповідь на це питання дуже просте. Перш за все, це величезна бюрократія, яка відтягує початок ремонту на місяці, а іноді і на роки. По-друге, це планування та погляд в майбутнє нашим військово-політичним керівництвом. Розповім вам історію, як ми стояли в певному селі. Єдиний варіант заїхати в село – це були дороги через відкриті поля, де тебе могли легко уразити дроном або артилерією. Часу для прокладання декількох доріг було багато до моменту насичення фронту дронами, але чомусь у нас починають думати лише тоді, коли фронт набагато ближче, коли антидронові сітки починають затягувати над дорогами, коли там вже літають дрони. З вас лайк і підписка на канал.